Сумнівний полярник. Якось біле ведмежа в мами запитало: чи в усій родині нашій бурих не бувало? Здивувалася матуся, що за запитання, звідки виникло дізнатись про рідню бажання? Вгамуватися не хоче малеча полярна, біга слідом, його зупинити марно. Мамо, може ж був хоч хтось не білий, а бурий? Може, дід, а може, бабця? Хоч би вже заснуло. Точно знаю, всі були абсолютно білі. На крижинах всі жили в люті заметілі. І тоді зовсім тривожно маля запитало: то чому ж мені під сяйвом так морозно стало?